Зараз саме роблю столи і згадав, що хтось мене в коментарях питався, як зробити столи. На жаль, не знайду того коментаря, але зараз відповідаю, якщо вам цікаво, як з палети з піддона зробити стіл. Ось такий він буде зверху так виглядати. Це метр двадцять на шістдесят, це повністю був розібраний європіддон. Спочатку ми вибиваємо і обов'язково після того, як вибиваємо, перевертаємо на другу сторону. Чому? Тому що ось це ця сторона, яка лежала догори. Ось так. Після того, як ми перевернули, тут отвори вони менші, зашпаклював їх, лишив на ніч. Тут був смоляний карман, прям смоли-смоли багато. Я вибрав. Такий стіл буде. Ну, я нікому не говорю, що у мене luxury столи, столи в стилі бруталіті. Отже, пошліфувавши п'ять цих планок дощечок, які ми достали, ширші, вужчі, так і складаємо. Якщо ось цих п'ять використати, як тут, то це буде стіл шістдесят сантиметрів. А якщо ж хочете ширший, можна комбінувати з двох, до прикладу, взяти ще по одній, додати. Тут тоді стіл получиться вісімдесят сантиметрів рівно. Кому потрібні меблі з піддонів, телефонуйте, пишіть, в наявності є різні столи.